Це великий корабель, це ракетний крейсер і це флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, себто найбільший і найпотужніший корабель там. Одного екіпажу там понад п'ятсот осіб. Е, ну, себто ви уявіть, що це фактично, ну, такий собі, я не знаю, плавучий, плавуча батальйонна тактична група, навіть не, не один батальйон, а скоріш два. Е, себто це просто багато. Е, з, з суто стратегічної точки зору він з одного боку старенький відносно, а з іншого боку він забезпечував Чорноморському флоту взагалі захист від е, ракетних та повітряних атак. Тобто основні потужності саме протиповітряної оборони Чорноморського флоту були, за іронією, саме на ньому. І тому о, зараз Чорноморський флот значно послаблений в тому плані, що вони тепер значно більше ризикують нарватися на самі по собі, на українські ракети, а то й літаки. І тому вони змушені будуть діяти не так близько до наших берегів, як вони раніше діяли, а відійти якнайдалі. І це саме по собі, це, ну, здається, що вже остаточно зриває будь-які перспективи. Там висадки в Миколаєві, висадки під Одесою і взагалі висадки на Чорному морі. Ну, воно взагалі якось так покачнулося після того, як ми знищили великий десантний корабель, а після того, як знищили ще й Москву, ну, вже, здається, якось нема чим. Себто для нас загрозою все ще залишаються ракетні обстріли, бо їх можна робити і здалеку, і частково те, що росіяни намагаються перекрити нам взагалі морське сполучення, себто в тому числі і перевозку вантажів, але навіть це з втратою крейсера «Москва» для них значно якось стало важче. Ну і знов таки, навіть просто уявіть собі, що якщо у нас до цього у росіян було за, вс- за весь період війни десь де, до катастрофи Москви десь дев'ятнадцять тисяч загиблих, а тут хопа і п'ятсот. Ну це, ну, це навіть у відсотковому відношенні така собі помітна іграшка. І, зрештою, це дуже великий психологічний удар. Я взагалі не пам'ятаю, що в, в, за останні сто років хтось топив флагман, саме флагман. А тут взагалі абсолютно ідіотична для росіян ситуація, бо Україна фактично зараз власного е, воєнно-морського флоту немає. Ну, є, те, що у нас є, у нас це за світовими вимірами, скоріше, берегова охорона. І ось і ми беремо і знищуємо один з їх найпотужніших, найславетніших, найпафосніших кораблів. І тут е, це ламає просто усю, по-перше, увесь цю картину російської військової могутності, увесь цей російський героїчний епос про їхні непереможні кораблі. Вот, не злите русский корабль. Ну, да, не злите русский корабль, а то у него внезапно склад детонирует.
От, і це дуже сильний удар по російському престижу в світі взагалі. Вони ж досі намагаються якось жити в світі, де от є слабка Україна, яку вони досі не розчавили тільки тому, що в повну силу не, не навалилися. А от можна ж її просто так роз, розвалити, розчавити. І це дуже б'є по саме цій картині світу, навіть про простого росіянина, він бачить, що його армія, на яку всі ці роки йшли абсолютно велетенські кошти, значно більше, ніж на забезпечення його, там, простого росіянина життя, він бачить, що ця армія застаріла, недієздатна, і що Україна, яка завжди позиціонувалася російською пропаганду як слабка, як така нещасна і нікчемна, цю армію просто знищує. І тому це дуже сильний політичний та психологічний удар. Не кажучи вже ж про те, що в суто військовому це теж конкретно змінить стратегічну ситуацію. Тому абсолютно нормально, що росіяни зараз на вухах бігають, їм і слід. Цей крейсер, він ж дуже серйозно е, допомагав росіянам захищати, захищатися від ударів з повітря не тільки на суші, але й взагалі і в Херсонській області, і, можливо, навіть частково в Запорізькій. І тому його знищення зараз відкриває нові можливості для українців на напрямку, який для росіян є якраз таким досить таки вразливим. Вони усі сили кинули на інші напрямки, щоб здобути велетенську красиву там перемогу десь в районі зони ООС, а там у них зараз таке більш слабке місце, і зараз це місце зі слабкого стало дуже слабким. Тому я розумію, чому вони зараз бігають на вухах, бо знов-таки і прикрити нічим, розумієте? І поновити неможливо, бо Турція закрила проливи, і навіть ті кораблі, що в них залишилися, туди просто в Чорне море не війдуть. Тому вони не можуть замінити Москву зараз чимось. І це дуже серйозний удар по Чорноморському флоту і взагалі по стратегічній перспективі дій на південному напрямку для Росії. Просто уявіть собі, ну не на північний же флот тягнути світових лідерів. Ні, не на Тихоокеанський. Розумієте, да? А ось на Чорноморському флоті це було щось найбільше і найкрасивше. Знов-таки можна було їх потягнути на якийсь більш сучасний фрегат, але навіщо тягнути на фрегат, якщо є великий красивий крейсер, хай навіть трішки застарілий. Ну, тому так. Це, звісно, серйозний удар, але це не флагман флоту, це не ракетний крейсер, і там аж ніяк не п'ятсот осіб екіпажу. Тому це, звісно, добре, і це теж, як я вже згадував, трішки зіпсувало їм плани що, і щодо десанту, і щодо постачання морем через Бердянськ їхнього маріупольського угрупування. Але якщо це просто підкосило, то тут прям значно серйозніше, тут прям в деяких моментах цей випадок безпрецедентний. Знищити двома, двома ракетами корабель такого класу, ну, це, це реально дуже нестандартно, скажімо так.
Да, і моряки наче усі врятовані, але ми вам їх не покажемо, окрім чотирнадцяти чоловік. Ну, десь так, десь так. Ну, серйозно, вони вже просто не знали, що брехати, вони абсолютно, очевидно, розгубилися, йшла абсолютно різнобічна інформація в них, і тепер вони хочуть, щоб навіть їх люди повірили, що в них ракетні крейсери е, гинуть від того, що матрос на палубі недопалок не туди кинув. Ну, навіть якщо і так, то тоді виникає питання, що ж у вас за така могутня військова промисловість, що, що, що не можна зробити крейсер? Ви, ви вибачте, якось окуркоустойчивим.